Вітаю, шановні друзі! В Верховній Раді прийнято за основу законопроект 11322. Це законопроект по СЗЧ. Що він передбачає? Він передбачає, що СЗЧ, тобто військові, які пішли і самовільно залишили військову частину, мають змогу звільнитися від кримінальної відповідальності, якщо вони звернуться до слідчого або ж до прокурора і за попереднім узгодженням із командиром зможуть повернутися до своєї військової частини. Але, друзі, на практиці виглядає все трішки по-іншому. Взагалі, мені здається, що вояки і військові клерки Міністерства оборони, і народні депутати взагалі не розуміють проблему СЗЧ і не розуміють, що даний законопроект недієвий і потрібно підходити з іншої позиції до вирішення цього питання. По-перше, не можна підходити до цієї проблеми з позиції сили. Мов нібито ми до вас зійшли з Олімпу і дозволили вам звільнитись від кримінальної відповідальності. Скажу так, ті люди, які вже пішли в СЗЧ, вони знали, куди вони йдуть, вони знали, що їх чекає. Це раз. По-друге, потрібно враховувати, що велика кількість СЗЧ в Україні трішки менша за кордоном. І проблема СЗЧ не на стороні влади, тому що, наприклад, військових СЗЧ з-за кордону екстрадитувати, витягнути майже неможливо. Там є механізми, але це не досить реально виглядає. А от з тими СЗЧ, які в Україні, вони вже морально-психологічно для себе визначили, що вони навряд чи повернуться. Ні, звичайно, якась частина повернеться до військових частин в рамках цього законопроекту, який буде в подальшому прийнятий як закон. Звичайно, я не кажу, що він абсолютно недієвий, але того ефекту, якого хоче добитись Міністерство оборони, вони не доб'ються, враховуючи величезну кількість СЗЧ. А СЗЧ дуже багато. Якщо ви думаєте, що це там 10-20 тисяч, ви помиляєтесь, їх більше. Так от, щоб всіх цих осіб повернути, потрібен більш адекватний закон, не з позиції сили. Дивіться, я захищаю і надаю правову допомогу як адвокат і СЗЧ військовим, і дезертирам. І знаю про СЗЧ набагато більше, ніж навіть автори законопроекту. Яка причина, які мотиви, які підбурюють військових залишити військову частину і військову службу. Ну, по-перше, сама часта причина – це незадоволення своїм командиром, керівництвом. Тобто нерозуміння військового, надання абсурдних наказів, тобто йти просто наказ йти на вірну смерть. От, коли, наприклад, людей кидають на території, кажуть, що вони розміновані, а вони по факту взагалі не розміновані. Коли людину кидають на вірну смерть і кажуть, йди, прийдеш назад, ти будеш СЗЧ, або ми тобі там устроїмо якісь каторги. От, оце все, розумієте, ці совковські методи управління військами, от, вони підбурюють людину піти втікти з військової служби. Це велика проблема. Сама часта проблема – це незадоволення командиром. Тобто, ну, знаєте, як деякі навіть військові кажуть, що тупий командир гірше ворога. Друга також основна причина – це відсутність демобілізації. Багато пішло в СЗЧ після того, як дізналися, що влада взагалі не буде нікого демобілізовувати. Я спілкувався з багатьма СЗЧ, які кажуть, ми третій рік сидимо на нулі, ми третій рік пахаємо, а наша влада виходить і каже, що демобілізації не може бути під час воєнного стану. Звичайно, люди розчаровані, люди виснажені, у людей немає сили і вони просто тікають. Тому що звільнитися якось по-іншому, ну, з армії неможливо, це тільки через стан здоров'я. От. Тому це велика проблема, тому що влада підходить до всіх питань в військах з позиції сили, і це не зовсім правильно. Третє – це неможливість захистити свої права і корупція в армії. Це дуже часта велика проблема. Тобто військовий, наприклад, недоотримує свої виплати в тому розмірі, в якому він хоче отримати, або, наприклад, він хоче піти в відпустку, чи піти на ВЛК, чи взагалі піти до госпіталю, долікуватися. І це для нього стає величезною проблемою, тому що або його командир не відпускає, на його рапорта не відповідають, їх ігнорують. Попасти на ВЛК, отримати направлення на ВЛК – це величезна проблема в армії України. От, людина, якщо має якісь невеличкі поранення, да, які впливають на її життя, на її стан здоров'я, от, її нікуди не направляють. Направляють на ВЛК вже коли щось серйозне є. Але ж також є хвороби середньої тяжкості, легкі якісь хвороби, поранення, які також впливають на здоров'я, їх також потрібно лікувати. А це просто ігнорується, на це закривають очі. І це також підбурює людину піти в СЗЧ. От проблема в тому, що вище керівництво Міноборони не хоче з цим нічого робити. От, ну, можливо, по цій причині Мар'яна Безугла і критикувала багатьох. От, не знаю, але це те, що розповідають СЗЧ, це те, що розповідають військові, які пішли в СЗЧ. Ви розумієте? Це насправді велика проблема, і з нею ніхто не хоче працювати. Ну і остання, мабуть, основна причина – це політичні процеси. Да? Корупція у владі, коли військові бачать оці всі корупційні процеси, от, коли вони бачать це все, що ніхто до відповідальності не притягується у владі, от, і відсутність якогось політичного майбутнього, чіткого плану війни, тобто скільки ми воюємо, до якого моменту, скільки їм бути, розумієте? Оця вся невизначеність людини, яка третій рік сидить в окопі, звичайно, в неї не витримують нерви. Да? А тут приходить народний депутат і каже, що ти зможеш повернутися, от, знову от в той самий дурдом, от, якщо ти, грубо кажучи, звернешся до слідчого чи прокурора. Скажіть мені, це буде діяти? Ні, це не буде діяти. Ще раз вам кажу, не буде.
Простого звільнення від кримінальної відповідальності за СЗЧ і дезертирство недостатньо. Ви повинні апріорі надати їм звільнення всім. Ви повинні апріорі декриміналізувати для всіх, хто зараз СЗЧ і дезертири, декриміналізувати відповідальність і звільнити вже їх по факту. А потім шукати шляхи вирішувати це питання в індивідуальному порядку з кожним. Тому що з-під палки силою ви нікого назад в військову частину не заженете. Якщо людина тікала від цього командира, від цієї військової частини, з чого ви взяли, що він туди повернеться, ви розумієте? Людина вже пішла в СЗЧ, вона вже знала, на що вона йде. Друге, чого бояться в цьому законопроекті військові СЗЧ, це те, що коли вони повернуться, то для них створять окремий батальйон, да? Тобто батальйон, який відправлять на нуль без права повернення. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Просто відправлять на вірну смерть. Це те, що мені розповідають люди. Розумієте, це реальні проблеми, які влада не піднімає. І чомусь в даному законопроекті вони не вирішуються. Я вважаю, що всіх СЗЧ дезертирів потрібно по факту взяти зараз, звільнити від кримінальної відповідальності, не лякати їх нічим іншим і проводити іншу якусь рекрутингову психологічну роботу із СЗЧ. В іншому випадку, з позиції сили, шановна влада, ви нічого не доб'єтеся. Тому враховуйте позицію, враховуйте підстави і мотиви СЗЧ, а потім вже кидайте дані законопроекти на голосування. З повагою, ваш адвокат Демченко.